Як виконати квест, знайти друзів Кардана, Шутніка та Баржу? Нам знадобиться дві локації. Перша локація. Все на затоні. Нам потрібен орієнтир, ось ця труба, де є схованка, і заходимо ось в цю печеру. Так, тут давайте зайдемо в печеру, знайдемо друга Кардана. Так, і тут же артефакт теж є. Є. Збережемося. Так, і тіло друга Кардана, да, баржа.
Кардан пияк старий. Як очі заллє, дупу від стільця відірвати не може. Ну так а як же?
А ось як знайти другого, його друга, точніше тіло. Дивіться, ми біжимо на аномалію Соснодуб, яка знаходиться ось тут, на затоні. І нам потрібно від нього відійти ось в цю точку, щоб ви стояли між каменем та цим деревом. І дивилися на соснодуб. Ось тут. Тепер розгортаємось і бачимо скелет, біля якого лежить КПК і стосовно тіло.
Тепер я певен, що артефакт не внизу. Він має бути на самому дереві. Здається, на нього можна залізти із пагорба. Тепер головне, щоб там не було монстрів. Шкода, після сварки із карданом та баржею довелося пертися сюди самому. Зате як притягну я ото артефакт, вони допитрають, кого слід було слухати.